Нагадаю, авторкою тексту «Треба жити» стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а дикторкою – акторка Наталія Сумська. І до нашого етеру доєднується, власне, авторка тексту цьогорічного радіодиктанту національної єдності, письменниця Євгенія Кузнєцова. Пані Євгенія, дякуємо, що доєднались. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Я вже бачила вашу реакцію у Фейсбуці на ось цю критику, яку ми вже почули від рекордсменки написання радіодиктантів. Для наших глядачів я зацитую вас, якщо дозволите. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Процілуватися – правда, а проказати те, що на думці, теж, але не аж так. Тримайте себе в руках. Пані Євгенія, а як ви ставитеся до критики? Тому що особисто ми всі всією редакцією сиділи, писали також текст і обговорювали його наживо. І мене, якщо чесно, особисто, зізнаюся, він зачепив якісь струни моєї душі. Думаю, що і більшість наших глядачів так само.
Ну, дивіться, я як письменниця, яка вже деякі роки пише, я знаю, що жодний текст ніколи не може промовити абсолютно до всіх. Ми завжди пишемо, обираємо інтонацію, обираємо слова, і ми завжди промовляємо до когось, комусь відгукнеться, комусь обов'язково не відгукнеться. Тому для мене це дуже звична справа. Звичайно, цього разу я намагалася написати текст, який би якомога більше людей об'єднав. Саме тому я обирала такі незвичні слова, які характерні для різних регіонів України, щоб українці з різних регіонів упізнали якісь свої рідні діалектні словечки там.
Бо зараз бачимо на екрані кадри, як академіки на станції Вернадського доєдналися до написання. Пані Євгенія, а от відразу те, з чого починається, власне, текст, це відсилка, якщо я не помиляюся, виправте мене, на Леся Подерв'янського, так, «Жить надо интересно, дрессировать любимую обезьяну». Чому з цього вирішили почати? Як ця ідея прийшла вам на думку?
Ну, мені здається, що Олесь Подерв'янський – це все-таки класик української літератури, і мені захотілося, ну, як я говорила вже теж в коментарі, що хотілося написати текст такий життєствердний досить. І тому я вирішила оцю першу ноту дати таку іронічну, з тим, щоб викликати посмішки. Ну і з того, що я дивилася етер наживо разом з вами, і з того, що я бачила, що це перше речення у багатьох викликало посмішку, ймовірно, це спрацювало. Хтось не вловив цієї алюзії, а хтось вловив, і, можливо, це задало такий тон тексту надалі.
До речі, розкажіть про ті діалектні слова, які ви використовували. Як ви вже сказали, ви використали з різних регіонів України. А я, можливо, зараз помиляюся, але звучало і пітятка, правильно? Розкажіть, що це за слова, що вони означають?
Так.
Я використала три слова. Одне слово допіру – це слово з мого рідного села, з Хомутинець, там, де я росла. Це означає щойно. Я його чула все дитинство, для мене воно дуже звичне. І потім слово пітятко. Пітятко – це по-закарпатськи курчатко. Також там називають так маленьких дітей, коли щось маленьке і миле – це пітятко. І також слово кияхи. А кияхи – це качан кукурудзи в Чернігівській області. Тому я от намагалася з різних регіонів України так стягнути до центру. Ще в мене була ідея використати габелі, це слово зі слобожанського діалекту, але потім вирішили заради так мелодії, ритму, речення, ну, обмежитися трьома, так було краще звучання.
Це би вже була відсилка на курган і агрегат трошечки.
О, так, було би так.
Пані Євгенія, хочемо від вас маленьке, так привідкрити завісу, маленьку підказку. Знаєте, буває, вчителька диктує диктант і дуже так наполегливо в своєму диктуванні робить підказку. Так от хочемо від вас малесеньку шпаргалочку. Ми от з Павлом Вишебабою сьогодні говорили і запитували у нього, як йому писалося, де у нього були там якісь проблемні питання. І от єдине, що він зауважив, що йому не схотілося писати росіяни з великої літери, тому що, власне, з цього слова починалося речення. У вашому тексті росіяни з великої чи з маленької?
Ви знаєте, для мене це написання «Росія» і «росіяни» з маленької, для мене це не якесь щось, що дуже-дуже важливе. Я думаю, що всі ті, хто перевірятимуть диктанти, які пришлють на Хрещатик 26 сьогодні і завтра, не будуть вважати, що росіяни з маленької – це помилка. Очевидно, тому що це можна вважати, що це дві паралельні форми. Але я не надаю цьому аж такого значення і не слідкую за тим, щоб це було. Мабуть, в моєму тексті росіяни просто з великої, тому що це початок речення.
До речі, нагадаю нашим глядачам, що сам текст диктанту буде оприлюднений завтра на сайтах Українського радіо та Суспільна культура об 11 годині, тобто можна буде вже перевірити себе, які були помилки допущені. А от для тих людей, які сьогодні, на жаль, не змогли взяти участь у диктанті, чи можете розповісти про основний посил, все ж таки, заради чого варто жити?
Ну, звісно, я не буду переказувати тут повністю текст, можете подивитися в соцмережах, дуже багато хто викладає зараз свої версії, не боючись помилок, і це дуже правильно, я закликаю це робити. Жити треба попри все, і, зокрема, заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Я думаю, що це найголовніший посил.
Ще сьогодні отак з колегою обговорювали і цікавилися, ви, пані Євгенія, писали раніше диктанти, чи були ви по той бік, і як писалося вам?
Писала так диктанти, пробувала так наживо, мабуть, писала тільки один раз, але потім сама собі перевіряла. І, до речі, ті, хто не встиг зараз записати, можна спокійно ввімкнути трансляцію Суспільного і написати зараз, написати через 2 дні. Якщо ви не хочете слати свій текст на перевірку, то просто перевірте себе, для себе напишіть. І по-різному було, я ні разу не написала, на відміну від коментаторки, з якої ви почали нашу розмову, я ні разу не написала текст без помилок. Тому я з повним розумінням ставлюся до всіх тих, хто зараз вагається, які там були чи двокрапки, чи тире, і як саме писалися ті слова. Ось тому для мене помилки це нормально. І це, ну, ми ж знаємо, що радіодиктант – це не заради грамотності, так? Це заради того, щоб згадати, що ми всі говоримо однією мовою, що в нас є різні слова, що українська мова різна і що це нас єднає.
До речі, я також читала один із відгуків вже на цю тему, на тему цієї ситуації, про те, що дуже важливо, що б не відбувалося в житті, на це спокійно реагувати, тому що нічого не буває ідеального, і зараз навіть в таких моментах також перевіряється єдність нації, про те, як ми реагуємо на чужі помилки, чи можемо ми це спокійно сприймати. Власне, ваша реакція мені також.
Власне, я теж хотіла це сказати, що навіть якщо пані Наталя десь читала зашвидко, що нам було важко за нею, чи читачам, тим, хто писали, було важко за нею встигати, чи там було сплутане якесь речення, це теж помилки. І я би хотіла наголосити, що всі ми зараз, де б ми зараз не були, але всі ми знаходимося не в найкращому ментальному стані. Тобто наш стан не найкращий зараз. Тому я би закликала просто поставитися до всіх з розумінням, і до тих, хто не встигав писати, і до тих, хто зашвидко читав, і до тих, хто, можливо, не написав такий текст, що промовив до 100% людей, і навіть до тих, хто не стримує емоції в коментарях, зараз критикуючи текст. Тобто треба бути трошки добрішими одне до одного.
Тож у підсумку цілуємося, коли є нагода, і кажімо правду, але обережно.
Погоджуюсь.
<laughs> Пані Євгенія, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися.
Дякую вам.
Євгенія Кузнєцова, авторка тексту радіодиктанту, українська письменниця, перекладачка та науковиця.